Добрий день, шановні учні. Працюємо сьогодні з такою темою, як розв'язування вправ. Розв'язування вправ з тем. Вертикальні та е, суміжні кути, перпендикулярні та паралельні прямі. Отже, пропоную вам перше завдання – це ознайомитися з малюнком, який перед вами, і за трьома категоріями записати відповідно всі суміжні кути, які ви бачите на малюнку, всі вертикальні кути, які продемонстровані на цьому малюнку, і перпендикулярні прямі, відповідно, які продемонстровані на даному малюнку. Далі розв'язуємо задачу номер п'ятдесят шість. Дивимось на рисунку. У нас з вами рисунок сімнадцять, зображені кути. Кут П М Ф тридцять два градуси. Дивимось на малюнку кут П М Ф. Ось тут у нас з вами тридцять два градуси. Далі кут Т М Q. Шукаємо на малюнку кут Т М Q. Ось він. Даний кут дорівнює вісімдесят сім градусів. Знайдіть кут К М Р. Шукаємо на малюнку кут К М Р. К М Р. Ось цей кут потрібно знайти. Відповідно, на даному малюнку ми можемо з вами бачити пари вертикальних кутів. А, а саме це кут Т М Q та кут К М П. Вони будуть по вісімдесят сім градусів. Отже, також ми з вами бачимо на малюнку іще одну пару вертикальних кутів, а саме це кути П М Ф та кут Р М Q. Отже, їхня градусна міра буде по тридцять два градуси. Ось таким чином. Відповідно, кути К М Р і Ф М Т також будуть вертикальними. Це дає нам можливість розглянути таку комбінацію кутів, як П М Q. І, відповідно, всередині проведені два промені – промінь М Ф та промінь М Т. Нам відомо, що тут тридцять два градуси кут, з іншого боку вісімдесят сім. Всі три кути разом утворюють сто вісімдесят градусів. Отже, для того, щоб знайти кут Ф М Т, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти тридцять два та вісімдесят сім градусів. Ви можете це обчислити та записати отриманий результат. Рухаємось з вами далі. Номер п'ятдесят два.
Знайдіть суміжні кути, якщо їх градусні міри відносяться як п'ять до семи. Будуємо малюнок схематично до цієї задачі. Позначаємо наші кути. Відповідно, меншим на малюнку є кут Д Б С. Значить, у відношенні за нього відповідає число п'ять. Відповідно, даний кут ми з вами можемо позначити як п'ять ікс. Кут А Б Д на малюнку більший, отже, його ми з вами позначимо як сім ікс. Також ми пам'ятаємо, що суміжні кути в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів, отже, ми можемо скласти рівняння. І воно буде виглядати як п'ять ікс додати сім ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. А далі ви можете відредагувати обчислення і записати їх відповідно до вимог оформлення задачі з геометрії та знайти ці кути. А, тому далі ви працюєте самостійно з цією задачею. А, задача номер шістдесят. Дивимось. Знайдіть величину кожного з кутів, які утворились при перетині двох прямих, якщо перше, сума двох з них дорівнює дев'яносто вісім градусів. І так, пригадуємо, вертикальні кути – це ті, які утворились в результаті перетину двох прямих. Отже, тут утворюються пари двох рівних кутів. Ось таким чином. Кут один дорівнює куту два, кут три дорівнює куту чотири. Значить, якщо сума двох кутів дев'яносто вісім градусів, це означає, що додавались два рівні кути, наприклад, кут один та кут два. Вони в сумі дають дев'яносто вісім градусів. Це означає, що щоб знайти один кут, нам потрібно дев'яносто вісім поділити на два. Ви це можете розрахувати самостійно. Далі, якщо ми уважно подивимось на малюнок, то ми з вами побачимо, що кут один та кут три разом утворюють суміжні кути, тобто в сумі дають сто вісімдесят градусів. Це означає, що для того, щоб знайти кут три, а відповідно і кут чотири, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти кут, який ми отримаємо з попереднього обчислення, тобто кут один або кут два. Задача розв'язана. Те саме стосується у нас е, з вами і наступної умови. Дивимось, різниця двох кутів дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Якби це були рівні кути, а, наприклад, кут один та кут два, то їх би різниця дорівнювала нулю. А оскільки тут різниця дорівнює п'ятдесят вісім градусів, то це означає, що це навпаки два кути, які між собою не рівні. Також різницю ми можемо з вами використати наступним чином. Один із кутів більший на п'ятдесят вісім градусів. Наприклад, це може бути кут два.
кут два більше на п'ятдесят вісім градусів, ніж кут один. Відповідно, тепер ми можемо з вами вводити позначення, а саме кут один х, кут два х плюс п'ятдесят вісім. І тепер складаємо рівняння. Кут один і кут два разом утворюють сто вісімдесят градусів, отже, ми записуємо х додати х додати п'ятдесят вісім дорівнює сто вісімдесят градусів. Дане рівняння ви можете розв'язати самостійно. І четверте, сума трьох з них дорівнює двісті вісімдесят шість градусів. Яка особливість даної задачі? Якщо ми з вами пригадаємо, що сума всіх чотирьох кутів, які утворюються при перетині двох прямих, це триста шістдесят градусів, то ми з вами можемо знайти четвертий кут. Тобто кут чотири дорівнює триста шістдесят градусів відняти двісті вісімдесят шість градусів дорівнює. А знайшовши четвертий кут, ми з вами відповідно можемо знайти і вертикальний йому третій, а далі за розрахунками ми можемо від ста вісімдесяти відняти третій або четвертий кут і отримати кут один, а також вертикальний йому кут. На цьому все. Допрацюйте, будь ласка, дані задачі, пригадайте основні поняття і бажаю вам успіхів! На цьому все. До побачення!